Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Пі, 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 пі.
1, 2, 3, 4.
Привіт!
Привіт! Я що, знов дав тобі установу виконувати завдання?
Спрацювала телепатія. Ти ж мій друг, тому спрацювала установа. Друг потребує допомоги.
О, круто!
Ага, круто.
<laughs>
Я бачу, ти спортом займаєшся. До змагань готуєшся. Цікаво, з якого виду спорту?
Та ні, до походу готуюсь. Завдяки тобі я знайшов відгуки про кращого керівника з туризму. Минулої зустрічі ти мені дуже зацікавив.
Робиш успіхи, друже, але й заняття спортом теж не завадять.
Так.
Вони дуже зв'язані з туристичною діяльністю.
Цікаво, а яким видом спорту треба займатися?
Пі, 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 пі.
Що з тобою, ШІ?
Пі.
Стався збій системи?
Навпаки, встановлюю систему. Пі, пі, пі.
Ну що?
Пі, пі, пі.
Що?
Ха, який ти нетерплячий.
Ну,
О, обирай. Усі види спорту цікаві і корисні. Так, слухай. Футбол, хокей, баскетбол, теніс, бокс, карате, плавання, фехтування, велоспорт, гімнастика, скалолазання, катання на роликах,
угу. Хокей. Баскетбол. Ага. Бокс. Стій, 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 стій! Так багато, <laughs> що і не запам'ятати.
легка атлетика.
Та почекай, кажу, а що ж обрати?
Все корисне. Розвиваються м'язи, правильне дихання, чіткість рухів, увага.
Ага. Ой, зрозумів, зрозумів. Але що ж таки обрати?
Тобі раджу плавання і робити ранкову зарядку. Можна з пробіжкою.
А раптом зі мною щось трапиться. Ну, наприклад, я травмуюся. І звідки ж мені знати, чи правильно я все роблю, чи правильно дихаю, або ще щось.
Ну, звісно, заняття краще проводити З тренером.
А тренер все вирахує?
Ти забув про мене?
Ні-ні-ні, ШІ. Штучний інтелект, створений людьми для людей. Так?
Точно. Отже, роль ШІ, тобто моя роль в прогнозному моделюванні кардинально змінює правила аналізу продуктивності спортсменів і запобігання травм.
Ого!
Ось.
Тобто за допомогою ШІ тренер може більше розуміти, так?
Угу. Так.
Як краще тренувати спортсменів, наприклад.
І якісніше.
Ага. І як же запобігти травмуванню?
Так, як же запобігти травмуванню?
Угу.
Ха, розумник.
Ну, цікаво, а ще є якісь цікаві новини щодо спорту?
Ха, багато чого.
Ну, розкажи ще. Мені і, мабуть, дітлахам, ну, теж буде дуже цікаво.
Ха, добре, існують такі пристрої фітнес-трекери.
Фітнес-трекери?
Так, трекери зі штучним інтелектом і розумні годинники, які збирають важливі дані про рухи гравців, їх фізичне навантаження.
Угу. Ой, це добре, а то можна перевтомитись і не буде вже сили змагатися, так?
Так, Гнатику. А ще, наприклад, футбольний м'яч.
Ой, він теж вищитує завантаження.
Слухай.
Добре, добре, я слухаю.
Ага, так от, м'яч оснащений датчиками та алгоритмами,
Алгоритмами, ага.
які надають дані в реальному часі.
Так.
Тобто саме зараз про його траєкторію, куди він летить, обертання та силу польоту.
Ой, і що?
Тренера і гравці дізнаються про кожен удар і передачу м'яча.
Ого.
Ого, до речі, така ж система у тенісі з ракетками. Це допомагає гравцям коригувати свою гру.
Так, цікаво. Оце техніка дійшла.
Спорт – це чудово. Це допомагає дітям бути сильними, здоровими і енергічними. Хтось любить швидкість, тому обирає для себе картинг, перегони на маленьких авто без кузова. Інші обирають силу, як в армреслінгу, де борються на руках, або витривалість, як на байдарках. Такі спортивні човники, де гребці керують спеціальними веслами. А якщо ти хочеш розвинути точність і завжди потрапляти в ціль, тоді тобі потрібно навчитися грати в дартс.
Спорт допомагає бути сильним, сміливим і завжди готовим до пригод. Спорт – це весело і корисно. Але пам'ятай, заняття спортом потребує терпіння, наполегливості, бажання вчитися. І тоді твої зусилля обов'язково приведуть до перемог.
А далі ми дізнаємось цікаві факти з життя юних спортсменів та поспілкуємось з крутяцькими дітьми ЦПО «Терни», учасниками клубу юних моряків та рукопашниками Криворізької федерації.
Карт майже як справжній гоночний автомобіль. У карті немає підвіски, тому гонщики відчувають кожну нерівність траси, що дуже схоже на професійні гонки.
Спорт про автомобілі це для мене найінтересніша тема у житті, і це мені дарує незабуваємі, опять же, емоції.
Мені подобається якась швидкість, таке відчуття, ніби ти сідаєш і трохи є хвилювання.
Люблю емоції від цього спорту. Тяга к автомобільному спорту просто в мене.
Байдарки мають давню історію. Спочатку байдарки використовувалися корінними народами Арктики, зокрема ескімосами для риболовлі та полювання. Вони робили човни із шкіри тварин, натягнутої на кістяний або дерев'яний каркас.
Мені подобається фізичні сили використовувати. Що тут на воді треба, спілкуватись можна.
Це новий спорт в нашому місті, і нам він дуже сподобався. Ми любимо плавати, гребти на лодках. Щоб ми не сиділи в телефоні, щоб ми двигались, щоб ми були спортивні, сильні, щоб у нас була енергія, щоб ми не були слабі.
Він гарно розвиває тіло і дуже цікавий. Також я хотів займатися спортом, який зв'язаний якось з водою, плавання там, але вибір впав на академічну греблю.
ММА ці три літери означають змішані бойові єдиноборства. Це розвиває не лише фізичні навички, а й психологічні. Бійці вчаться зосереджуватися, контролювати емоції та приймати швидкі рішення.
Він в тобі розвиває чоловіка в першу чергу. Ну, він тебе робить більш мужнім. Це як гра в шашки, тільки більш ускорена. То, що в шашках ти можеш посидіти, подумати, а тут це багато швидше треба робити. Бо прилетить дуже так.
Тут можна навчитися захищатися, можна їздити на соревнування, вигравати, отримати радість.
Армреслінг має давню історію. Його корені можна знайти в стародавніх культурах, таких як давній Єгипет і Рим, де люди змагаються у силових випробуваннях.
Кожен вид спорту унікальний, а різноманіття видів у Кривому Розі вдосталь. Обирати краще у залежності від вподобань і здоров'я. А головне, спорт допомагає знайти нових друзів, відкрити свої можливості та досягти нових вершин.
Не знаєш, який спорт обрати? Запитай у дорослих. Вони завжди допоможуть знайти те, що тобі сподобається.
Я займаюся рукопашним боєм, тому що я хочу бути сильним, як свій тренер.
Я займаюся рукопашним боєм. А чому мені сподобається? Ну, тут можна навчитися дратися добре, захищати когось, себе, родину, брата та сестру. І тут можна займати перші місця на соревнованнях. Треба добре вчитися, дратися, слухати тренера.
Потрібно займатися спортом для того, щоб бути спортивною, щоб могти там добре бігати або також постояти за себе.
Я можу на вулиці постояти за себе і коли виросту, постояти за Україну.
Я займаюся рукопашним боєм. Він мені подобається, тому що коли ти на нього ходиш, то ти стаєш сильніше.
А от що про фізичну активність говорять наші тренери? Вони впевнені, спорт навчає відповідальності, дисципліні та терпінню. Це не тільки користь для тіла, а й виховання твого характеру.
Ми тут займаємось кікбоксингом, змішаними єдиноборствами. Наше перше завдання в Центрі позашкільної освіти – це надання прикладу здорового способу життя. Для того, щоб дітки, по-перше, було у нас оздоровлення. Спорт, ті діти, які мають здібності і які талановиті, вони приймають участь у змаганнях і добиваються там якихось результатів. Ну, вже у нас є перші там досягнення, перші чемпіони, перші фіналісти городських змагань. Дитина розкриває в спорті, то це люди зосереджені, люди слова, люди, які мають тримати удар, скажімо так, по життю. Це сильні особистості і це люди, за якими, ну, якби майбутнє. Вони за собою тянуть, вони надихають, вони дають людям іншим дивитись на них як приклад. Вони красавчики.
Жизнь – это движение.
Життя – це рух, рух – це спорт.
Движение – это спорт.
Спорт потрібен, аби бути фізично здоровим, щоб ми були здоровою нацією.
Спорт потрібен, щоб бути фізично здоровим, здоровою, щоб були ми нацією. Спорт – це, во-первых, нове общение з людьми, в колективі їздимо десь на змагання в ситуації, ну, в нинішній ситуації, що це потрібно дітям.
Спорт, по-перше, це нове спілкування з людьми в колективі. Ми їздимо десь на змагання. Це спілкування, нові друзі, нові емоції. Те, що у нинішній ситуації дуже потрібно дітям.
Картинг – це спорт сміливих та мужніх, і розвиває він, там, скажімо так, швидкість реакції, тобто вміння дітей реагувати на ту чи іншу ситуацію, яка виникає на трасі раптово, да, і вони приймають якесь правильне рішення, щоб зреагувати на цю ситуацію.
Рукопашний бій – це взагалі раніше був не спорт, а це система виживання. Виживання, де ми навчали військових, Поліцейських. А потім, це 28 років тому, ми зробили спортивну організацію, де повинні виступати і діточки, дівчата, ну, будь-який вік. На перш всього, це дисципліна. Дисципліна, без якої нічого не буде. От, загартованість така дуже потужна, тому що коли ти виходиш на майданчик один на один, якби тренер не підказував, батьки, команда хвилювалася за тебе, тобі треба самому прийняти рішення. І це важливо, тому що батьки всю життя будуть воспитувати, і завтра на вулиці ти або на війні останешся один на один.
Спорт – це можливість стати сильнішим, знайти нових друзів і навчитися чомусь цікавому. Якщо хочеш спробувати, обери те, що тобі до душі. І пам'ятай, дорослі завжди допоможуть зробити перший крок. Разом до нових перемог!
Тож, якщо хочеш відкрити для себе спорт, сміливо питай у дорослих. Вони завжди допоможуть знайти саме твоє захоплення. Залишайтеся разом з нами та відкривайте цікавий та захоплюючий світ разом з нами.
Тепер спортсмени і захищені краще від травмувань, і можуть завжди вигравати, так?
Вважаю, що так.
Все, тепер я обов'язково знайду тренера за допомогою мого друга ШІ.
Так.
Або знайду якусь тренувальну залу з тренером, так?
Можна. Фітнес-клуб. Там дуже гарне оснащення. І тренер є.
Добре, добре, ШІ, я подумаю. А ти мені допоможеш, так?
Звичайно, так.
Любі наші маленькі та дорослі глядачі, ви теж підключайтеся. Спорт – це дуже корисна річ. До побачення!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей, друзі!